Кожен маленький криворіжець повинен знати правила поводження з вогнем і їх дотримуватись, вважають криворізькі рятувальники. Тож напередодні літнього сезону вирішили вчергове нагадати ці правила, запросивши в гості до пожежно-рятувальної частини вихованців одного з дитячих садочків.
Очень часто ходят различные учебные заведения, садики, проводят экскурсии, мы им показываем пожарную технику. Также перед поступлением к нам приходят старшеклассники. Это те дети, которые ну, на данный период своей жизни определяются с выбором профессии. Мы также проводим дни открытых дверей, показываем, ну, что такое вообще профессия пожарного, что они делают.
А щоб маленьким гостям було цікаво, формат зустрічі обрали ігровий.
Специалисты пожарного дела пытаются в интересной, развлекательной форме объяснить детям, как не допустить чрезвычайную ситуацию, но если все-таки возникает она, как справиться с ней, как действовать в таких жизненных ситуациях. И наша основная цель не запугать ребенка, а, пользуясь их естественной любознательностью, привить им вот эти правила безопасной жизнедеятельности.
Разом з дорослими діти розфарбовували пожежні машини, вогнегасники, відповідали на запитання, розгадували загадки, тож сумувати було ніколи.
Сам тесно тушить пожар. Кого что пожарником. Если возник пожар, то нужно звонить 101.
Статистика свідчить, останнім часом кількість пригод з вогнем за участю дітей потроху зменшується. Спеціалісти сподіваються, що завдяки таким заходам ця позитивна тенденція продовжиться і надалі.